Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот, і у нас сьогодні гоління. Знову гоління. Сьогодні ми будемо голитися. Чим ми будемо голитися сьогодні? Супермакс. Лезо, як пишуть люди в коментарях, no name. А, так. Я його одразу відкрию, бо мені цікаво, що тут і як тут. Ми з вами вирішили, ну, а, нас, блядь, не можу двох слів зв'язати, бачите. То лезо у нас було Менкей. Упаковочка була гарна. Так. Open the door. Тут, бачите, треба так ось. Ось так відкривати. Теж п'ять лез. Made in India. Вскриваємо цей конвертик. Ось, пишеться. Made in India. До речі, до речі, бачите, тут теж е, друга упаковка. Але вона не така, е, не така вона гарна, як та, але є. Тут на лезі е, написано Supermax Platinum один, два, один, два, три, чотири, три, чотири. Такс. Е, писали мені в коментарях, що треба змінити сам станок. Типу, що Gillette, е, я забув, як називається. Gillette, коротше, забув. І що, типу, типу Мюллі вісімдесят дев'ять. Але, друзі, ви не рівняйте за двісті гривень і Мюллі вісімдесят дев'ять, скільки він там коштує, тисячу з чимось. Це дві великі різниці.
Ось е, Gillette, наскільки я зрозумів, то він, типу, коштує, ну, мені написали, що він, типу, коштує п'ятсот гривень. Це ще можна подумати, але ну, тисяча вісімсот. Якщо у вас у когось є бажання, може мені презентувати цей станок Мюлля вісімдесят дев'ять, або Gillette, або якісь леза, які ви мені, які вам не жалко, хочете подарувати мені їх, будь ласка. Я тільки за, якщо у вас є таке бажання. І ще такий цінний е, як совет дали мені, що кровотечу краще зупиняти перекисом водню. На жаль, я не, ну, не купив цей перекись водню, але я його куплю обов'язково і спробую. Це, ця порада, <clears throat> ця порада, мені здається, гарною. Ну і всі, всі типу поради гарні. Але там один е, хлопець, чи хто там, писав, що викинь цей станок, він погано бриє, тому подібне. Можливо, мені зрівнювати ні з чим, але поки що я його викидати не буду. Е- В будь-якому разі, друзі, дякую за те, що ви коментуєте, пишете коментарі. Це дуже важливо для мене. Хотілося, щоб ви ще написали, <clears throat> яким милом ви користуєтесь. Тому що, тому що хочеться щось інше. Маю на увазі, як воно пахне. А, але хочеться щось провірене.
Лезо нормально бриє. Не знаю, як їх відлічати, розрізняти. Ну, типу, нормально. Тут же багато факторів, друзі, які залежать не тільки від леза, а й від того, як я розпарив шкіру, який кут нахилу я беру станка і тому подібне. Но Менкей мені сподобалось. Я майже не порізався. І як мені здалось, воно мене побрило. Лезо, я маю на увазі, нормально. Мені писали, що <clears throat> ось на цьому станку є типу специфічний кут нахилу. Але не знаю. Але не знаю в плані тому, що, ну, як його там правильно тримати. Все, перший етап пройдено. Міняю воду в тарі. У нас сьогодні тара знову ось така, з широким, як це назвати, горлишком. Наносимо мило знову.
Але не знаю чого. У мене все, всю шкіру щипає. Звісно, ми це лезо, <clears throat> я це лезо залишати не буду, тому що, як я казав, у, у тому відео воно коштує до двадцяти гривень п'ять штук. Так як я не часто голюся, тому мені воно не потрібно. М, вже порізався, молодець. Хто придумав це збрити, збривати бороду? Ну, це ж волосся, навіщось воно потрібно. Придумала там природа його.
Сьогодні, друзі, бачите, я був не дуже налаштований на це бриття, тому що наразі у нас без двадцяти п'яти десять вечора. Я не хотів бритись сьогодні, але мені потрібно. Як бачите, шкіру я змочив розігріві погано. Мило вже засохло. Тому нанесу його ще раз. Шкіру щипає. <clears throat> Дуже приємно. Коротше, харе, мені здається, цієї питки, цієї екзекуції над своїм лицем. Менше з тим, побрився. Все наче добре. Трішечки порізався, але то нормально. Так, друзі, ну що, що можу сказати з приводу цих лез? Чи то в мене настрій не той, чи то леза не ті, чи то багато факторів, які зійшлися в один, але ці леза підуть, якщо по п'ятибальній шкалі, то, мабуть, на трійку з плюсом. Ну, вони непогані. Е- Мені здається, що якщо б я розм'якчив, е, е, ну, типу, як, як це сказати, розм'якчив чи як шкіру краще, то і воно брило б краще. Але, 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 е, можна сказати, що і шкіру я, ну, завжди не сильно розм'якшу. Але то лезо Менкей мені більше сподобалось. Тому цьому ставлю три е, з плюсом, так би мовити. Менкей я, мабуть, оцінку не ставив, але воно піде в мене на четвірочку з плюсом. Даже можна сказати, ближче до п'ятірочки, тому що мені сподобалась упаковка. В принципі, упаковочка така ж сама, як і тут, але там трішечки по, ну, акуратніша. І брило воно мене, як мені здалося, краще. Фу. І того, друзі, в нас ще залишилось одне якесь лезо, я його не можу знайти. Знайшов. Воно так і називається, просто лезо. Це буде вже наступне. Наступний ролик. Як мене все пече, це просто капець. Я ще сьогодні з'їв е, дуже, дуже неперчений бургер. Дуже гострий. І зараз додав ще ось цим е, лосьйоном автошейвом. Мене все ось горить просто. Фух. На цьому все, друзі. Не буду вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі. Якщо хтось користувався цими лезами, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони вам. Напишіть ще, яким ви користуєтесь милом, що ви можете порадити краще, чим Proraso, щоб була ціна і якість. Якість – це те, що як воно пахне, насичений аромат, і як воно зм'якшує шкіру. Все, з вами був Сергій Єнот. До нових зустрічей. Слава Україні!